Пора на зарядку! Доброго здоров'я, земляки! Планова зарядка. Сьогодні у нас станова тяга. Ще одна фундаментальна базова вправа, яка мобілізує весь організм, має яскраво виражений бодрящий тонізуючий ефект. І коли я працюю в ній в діапазоні 70-75% від мого максимуму, то цілий день наступний мене переповняє енергія і просто відчуття, таке добре відчуття. От, тобі добре і все. Оскільки з важкої атлетики ми ще нічого не вміємо і толком не знаємо, приходиться по логіці речей адаптувати звичні тренування як можемо. Тому зараз будемо старатися виконувати станову тягу у зривному характері, намагаючись в завершальній стадії підйому доопрацьовувати трапеціями, що нам, по ідеї, має допомогти в майбутньому. Сьогодні у нас Миколая, а добрі справи – це ніщо інше, як прояв сили. А сила, як і добро, це дві природні якості. Одна фізична, інша духовна. Що цікаво, як і сила, так і добро, якщо ними займатися, зберігають здатність розвиватися до останнього подиху. Такий от бонус від життя, ним варто користуватися. Тим більше, що сьогодні ми переживаємо бум довгожителів. І є немало наглядних прикладів, де люди віком в районі 90 літ, регулярно підтримуючи фізичну форму, демонструють дивовижні відновні ресурси людського організму. Наш прекрасний для життя край багатий також на своїх довгожителів і прикладів для наслідування. Згадаймо Сан Санича, який протягом року, коли не побачиш, колесить по району десятки кілометрів, крутячи педалі свого бувалого туриста, а далі з пацанами обходить Вигоду по кілька раз, маючи за плечима півстолітній робочий стаж. От що круто! Чи згадаймо Тетяну Олексіївну, нашу вчительку англійської, яка собі вирішила на пенсії і вже другий рік регулярно всі пори року дає вільним стилем проти і за течією на з'єднанні. А символ нашого подвір'я пані Барабашка, яка зараз точно така сама брава, як і 30 літ тому, коли вчила нас малих розуму. А товариш Кібель, якому біля 90, і він, як ні в чому не бувало, продовжує звичний графік життя в постійній праці. А його ровесниці, мої дві сусідки Юзика, продовжують порядкувати грядки і тримати господарство так, що любо глянути. Знаю ще двох наших 90-річних молодиків, які продовжують тримати кози і демонструвати приклад стійкості. А ровесник і друг моєї баби Михайло з Пацикова, який на 90-му році життя теж крутить педалі, обходить ліси, заготовляє лозу і досі плете з неї вироби, прекрасні кошики, якими ми з захопленням користуємося. І навіть мені була честь вести тренувальний процес Анни Дмитрівни на її 90-му році життя.
Воістину безцінний досвід.
Ми провели з бабулею більше 200 тренувань.
І це тільки ті місцеві богатирі, яких я навскидку згадав, а скільки незаслужено забув, а про скількох ми не знаємо. Всім вам низький уклін. Ви своїм життям показуєте нам приклад стійкості, культури. Все, що нас оточує і чим ми користуємося, створено такими людьми. Нам є чого і в кого повчитися. Це головне. Решту залежить тільки від кожного з нас, якими ми будемо.
Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не подбає про наше здоров'я.
Начинаем. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, ну, 10.
Аккуратненько. Рудольф Владимирович, аккуратно, это уже кардио.
Вот так. Дед.
Это уже кардио.
Ага.
Нормально?
Все, теперь я делаю вот что. Вот поворачиваюсь, потому что это новое совсем. Теперь посмотри. Ухожу вниз.
Так.
И сразу профилактику.
Растягивайте. Угу.
Затраченное давление я разминаю. Вот смотри, и в плечах. Разминаю вот так вот. Вот так. О! Вот так вот.
Все, можем ставить.